Мазали глазуни тебе. Давай.
До свого улюбленця у сусідню Лисогірку Вікторія приїжджає щодня, обробляє опіки на тілі бархана, намагається заспокоїти тварину. Її прихистили друзі-конярі, які також допомагають у лікуванні.
Дуже сильні опіки на сідницях в нього, бо він е, стояв, е, скоріш за всього, е, задом до виходу. Ось, і він обгорів.
Опіки на тілі не загрожують життю бархана, каже Вікторія. Більше її турбує стан ніг тварини, адже серйозно постраждали копита.
Вирогідність, що вони можуть відпасти. А це вже все. Ну, тобто він не зможе без них жити. А, так.
Навіть жити, не просто спортом займатися, а жити.
Так. Якщо в нього, так, якщо копита відпаде, то це буде просто кістка.
Без копит? Загалом у клубі сорок п'ять коней різних порід. Вікторія Маяцька – власниця дванадцяти з них. Під час займання частина була у літніх левадах, а вісім – у денниках. Майже всі тварини відреагували на команди конярів, вийшли зі стайні і залишились неушкодженими.
Дуже злякались ті, які були у стайні, тому що почався дуже такий, ну, всі почали кричати, пожежа, так, задимлення, і вони зреагували більше от емоційно, тому що всі панікували дуже сильно.
Плюс задимлення, вогонь.
І ми їх виганяли галопом, ну, з коридору, і вони повискакували, встали і такі, що робити, куди біг, бігти.
Злякався і розгубився її улюблений бархан і не полишив стайню.
Дуже панікував, дуже, ну, був не, трохи неадекватний, тобто він там і на диби становився, але не хотів виходити взагалі. Ось, і тоді було вирішили, ну, як би вирішили, що люди важніші, і тому е, вже вони вийшли, не змогли цього зробити.
Не отямився кінь від стресу і зараз.
На новій стайні, де він стоїть, зараз він, от якщо маленькі двері потрібно пройти, то він не проходить. Дуже боїться.
Але фахівців, які знаються на здоров'ї коней, у Запоріжжі немає, каже Вікторія. Тому й рятують бархана самотужки. Своїми силами також вичищують після пожежі і стайню. Першим зайнявся другий поверх, де зберігались господарські речі, будматеріали, спорядження для коней і сіно на зиму. Воно димиться й дотепер.
Задимлення є, хоч, хоч ми і намагаємося його постійно зі, ну, водою притушувати, шланги у нас працюють постійно. І вчора приїжджала ще пожежники, знову нам заливали. І все одно цього вистачило на півдня, і ввечері вже знову воно димиться і тліє.
Четвертий день поспіль працівники клубу прибирають наслідки пожежі, що сталася у неділю двадцять першого вересня. Боротися з задимленням допомагають їхні друзі, які тут тренувалися, і просто знайомі, які люблять коней та кінний спорт. Не змогла пройти повз і відвідувачка клубу Ксенія.
З усім упораємося, е, відшкодуємо.
А респіратори допомагають?
Ні, не допомагає зовсім. Вчора, вчора було дуже погано, дуже після робіт було дуже погано, але Усе відшкодуємо, та все буде добре.
А так зараз виглядає кімната відпочинку, яку обладнали буквально на новий рік.
Ось дивани, столи, це все робили наші друзі, привозили, дарували нам для розвитку нашого. І ми, ми такі трохи в шоці.
Коли стайню очистять від залишків пожежі, робитимуть ремонт. І дуже потрібні робочі руки, каже Вікторія.
Зараз велика потреба – це будівельні матеріали і люди, які б допомогли нам це все відновити.
Потрібні не тільки робочі руки, а ще й бажано гарний інструмент. Під низом вони ще тюковані і просто неможливо їх набирати незагостреними вилами. І тому, якщо ну, бажано вили та якась гарна велика тачка.
Тобто який саме інструмент потрібний? А вже зараз необхідно накрити хоча б літню стайню, адже якщо підуть дощі, коні залишаться без даху, каже власниця. Вона сподівається на допомогу небайдужих людей. Реквізити банки Вікторії Маяцької на ваших екранах. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.